Привіт! Вітаю тебе у дизайні життя. Пропоную тобі сьогодні медитацію любові, любові до себе. Як багато людей в сучасному світі не люблять себе, як багато людей потребують любові. Хтось не отримав її в дитинстві, хтось не знає і не розуміє, що таке любов. Деякі люди не мають поруч людини, яка б говорила, як сильно вона вас любить. Часто ми не віримо в те, що життя нас любить, що Всесвіт нас любить, що ми прийшли у Всесвіт з певною метою, саме такими, з усіма нашими недоліками, неідеальностями, проблемами і складнощами. Прийшли для того, щоб виконати певну місію. І ми не схожі ні на кого більше. Ми унікальні, і Всесвіт насправді любить нас. Розповідають, що Альберт Ейнштейн якось сказав, що найважливіше питання, на яке ми маємо знайти відповідь, чи є Всесвіт дружнім місцем. І хоча Ейнштейн був фізиком, він говорив, що хотів би знати думки Бога. Він бачив, як розумно все влаштовано у природі. Він розумів, що Всесвіт – це об'єднане ціле. Всесвіт рівною мірою підтримує кожного. І якщо ми лише чекаємо на кохання, удачу, друзів, любов, ми ніколи його не отримаємо. Нам самим треба бути відкритими до любові, любити себе. Любити себе – це ключова навичка, яка необхідна, щоб дозволити життю любити нас. Коли ми недостатньо любимо себе, то цей брак любові ми переносимо на інших, звинувачуючи їх в тому, що вони недостатньо нас люблять. І все, що ти бачиш і відчуваєш, це ворожість, недружність Всесвіту. Насправді, наш образ себе є фільтром. Ми бачимо те, з чим себе асоціюємо. Ми бачимо речі не такими, як вони є, а такими, якими є ми. Саме так ми сприймаємо світ. Як пекло чи рай, важке випробування чи цінний дар, місце для знущань і покарань, чи університет, де ми вчимося і прийшли отримати знання.
Якщо уважно роздивитися твій досвід, то ти зрозумієш, що він складається з обставин і твоїх думок про ці обставини, подій і твоїх думок про ці події, і, відповідно, твоїх на них реакцій. Важливі лише твої думки про оточуючий світ, про події, що відбуваються, і те, як ти все це сприймаєш, є твоїм унікальним досвідом. Двоє людей в абсолютно однакових ситуаціях будуть себе поводити зовсім по-різному. І ситуації ці теж сприймають по-різному. Тому важливо змінювати ставлення до себе, до інших, до Всесвіту. Саме тому сьогодні я пропоную тобі медитацію любові до себе. Сядь зручно. Можеш сісти в позу лотоса або по-турецьки, або сісти на стілець і поставити ноги на підлогу. Випрям спину. Зроби вдих, видих. Повільний вдих і ще повільніший видих. Заплющ очі. Розслаб своє тіло. Відпусти напругу. Любов робить нас вільними, спокійними, впевненими і щасливими. Відчуй своє тіло. Усвідом його як чарівний дар. Відчуй свою голову, обличчя. Заплющ очі і розслабся. Відчуй свої плечі, розслаб їх. Відчуй грудну клітину, живіт, спину. Відчуй, як розслабляються твої ноги, бедра. Всі ці частини тіла розслаблюються, коли ти проходиш по ним своєю увагою. Приємна хвиля любові та легкості проходить по твоєму тілу.
Багато жінок в нашому сучасному світі переймають на себе чоловічі ролі. Вони мусять бути сильними. Але всередині нас все одно є така маленька мила дівчинка, що прагне любові та захисту. Прийми цю любов, прийми цей захист. Повір, що все зміниться, стане простіше, легше і комфортніше. Уяви себе в прекрасному місці, повному любові, безпечному, комфортному. Відчуй це місце. Зроби повільний глибокий вдих і з видихом занурся ще глибше в розслаблення. Вдих, видих, вдих, видих. Уяви, як ти дихаєш ніжно-рожевим м'яким повітрям, а ти насправді прекрасна, дивовижна квітка. Можливо, раніше ти була закритим бутоном, але прийшов час розкритися, показати усю свою красу. Поступово почни розкривати бутон, пелюсточку за пелюсточкою, аж поки він увесь не розкриється, і ти не побачиш неймовірну красу, не відчуєш божественний аромат. Вдих. І з видихом поступово розкриваються пелюсточки. Ти прекрасна, чарівна квітка. Всесвіт створив тебе настільки прекрасною. Тебе любить природа, сонце, місяць, мільйони зірок, мільйони метеликів. Комахи милуються твоєю красою та величчю. Ти сяючий ароматний дар. Ти ніжна тонка квітка, яку хочеться любити, оберігати, якою хочеться насолоджуватися. Дозволь Всесвіту робити це. Дозволь природі піклуватися про тебе, оберігати і охороняти, дарувати тобі прекрасні дари. Просто насолоджуйся. Живи радісно у своєму світі щастя й любові.
Ти богиня, і в твоїй душі цвіте прекрасний сад чудових ароматів. Твоя любов – це найкраще, що ти можеш дарувати землі. Розслабся і довіряй Всесвіту, який піклується про тебе, оберігає тебе. Відпусти страх. Більше не треба весь час захищатися. В новому світі радісно і безпечно. Всі промінчики світла, всі зорі для тебе. Дозволь їм увійти в твою реальність. І чим більше ти дозволиш їм стати частиною твого світу, тим більше чудес відбуватиметься. Дозволь Всесвіту любити тебе. Відчуй цю любов. Ти унікальна, неповторна, прекрасна. Ти сяєш, ти квітнеш. Уяви, що у тебе за спиною прекрасні фіолетові крила, і ти можеш летіти куди завгодно. Дозволь собі бути собою, унікальною, неповторною, єдиною у всьому Всесвіті. Дозволь собі проживати своє життя наповну, легко, радісно, з задоволенням, так, як хочеш ти, так, як мрієш ти. Відчуй радість, легкість, свободу. Відкрий своє серце для любові. Зроби глибокий вдих і уяви собі свій ідеальний світ, ідеальну себе, окутану божественним світлом, радістю, любов'ю. І це світло розповсюджується далеко за межі твого тіла. Ти найкраща жінка у Всесвіті. Твори свій світ, твори своє життя. Обіймаю тебе.